Друзі, доброго всім дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. Я правда не знаю, чи буде включити, чи не буде. І ми приїхали по черняхам копати. Ходимо, ну, мабуть, вже годинку. Тут у мене кусочок фібулки попався, обломок, і все поки. А Серік, як ви думаєте, он зве мене прийшов, мабуть, метрів за 50 я від нього був. Зве мене, каже, що у нього вже є. Зараз будемо дивитися, що у нього є. А ну, гляньте, сидить. Довольний. Зараз побачимо, що він викопав. Поле таке, звісно, не зовсім зручно ходити, тому що стерня ще. І <laughs> ха-ха. І в нього, гляньте, єсть. Єсть. Да, динарика лупанув. Як ви думаєте, друзі, що він сьогодні їв? На, мий.
Давай бризкав.
Сейчас дам. Красавчик. Як лімесний дзвонить, чи як срібний?
Ні, 17.
Срібний даже. Нічого себе. А ну. Ну тут, в принципі, в прошлому році, як копали, так стан був бодренький динариків. Залипший, да?
Угу.
Може, не зовсім і бодренький.
Ну.
Друзі, ну, бачимо, що це 100% динарик і тільки гляньте, в яких він наростах.
Да. Возьми всі і тут і подаси.
Ось голова і тут легенда.
Да.
Ну, бачимо. Да, ось гляньте, от отстає збоку. Вони бачимо срібне. Срібло бачимо. Ну, Серік, якщо не поліниться, дома його помиє, почисте і скине нам фотографію. Подивимося, ось отак, чітко видно голова. Це лечись. Ні, ну красавчик, сьогодні коп уже вдався.
У мене да.
Тільки ходить важко.
<laughs>
І якась нехороша людина, бачив, похоже на покопано, куча ямок, а внизу сюди я спустився, вон, гляньте, друзі, там лужок такий, так там вообще траншеї такі в коліна. Так що якось так, люди не позакопували. Ладно, ходимо, вихажуємо. І я надіюсь, буде ще у нас щось. Друзі, хожу ось під такими проводами. Прилад сходить з ума. І гляньте, яка яма. Вообще, мабуть, в штик, еле доковиряв. І був сигнал. Зразу сигнал був такий п'ятаковий, 97. Почав копати, викопав і гляньте, який сигнал став.
62, 63. І я знайшов уже, друзі, знайшов, гляньте. Гляньте. Ой, я знімаю десь не туди. Гляньте, єсть. Єсть кругляшок. Єсть цей кругляшок у мене. Наконец-то, наконец-то, друзі. О, гляньте, який сохран просто бомбический. Класс. Есть. Есть, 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 есть динарик, друзі. Ви подивіться, який бомбезний просто. Оце жир. Оце так да. Я не знаю, оце лайкосик, просто круть. Подивіться, який він. У мене ще такої не було. Хто за правитель? Що, друзі, я в них не то, що не дуже, а взагалі не розумію. Так що підказуйте мені, що це, хто це. Ну, це срібна монетка, римська, круто, вообще просто, просто залікова. Ладно, забираємо, ложимо в хабарницю. І зараз я покажу, що в мене попалось. Сухий вітер. Зразу вибачаюсь за вітер. Або буду обрізати, або буду якось так. Буде громко. І ось така мені кусочок від фібулки попалась. Ось такий. Ну, я вже не показував її окремо, тому що нічого дивитись. Ось такий кусочок. Ладно, цей динарик відправляється в хабарницю. І ходим, ходим. Так що не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Друзі, був низесенький сигнальчик, і гляньте, випало мені прясло. Малесеньке прясло, гляньте. Ну, я так думаю, що це воно. Та воно, гляньте. Свинцьове прясло. Ось така штучка. Тут хожу далі. Попадається і товста, похожа на скіфську кераміку, но Сірік тут ходив раніше, ну казав, що не було жодного нака. Попадалась хуторщина, попадались динарики, а нака не було. Так що це, мабуть, черняховське, <laughs> виходить, прясло. Ладно, забираємо і ходимо, вишукуємо далі. Із знахідками сьогодні не густо, якщо чесно. Друзі, глибокий був такий сигнал, гляньте, вообще. Почти штик. Подобається мені ця катушка, класна вообще, просто бомбезна. Глибоко все бачить. І був сигнал мідний, 91, гляньте, викопав. 91, 92. Я її вже знайшов, гляньте, друзі. Кругляшок. Кругляшок мені попався. Зараз трошки майнем і подивимося, що нам тут попадеться. Ага, якщо я не помиляюся, даже вже бачу, да, це Миколаївська попалась. Формат Миколая. Зараз знайду воду, помиємо і роздивимося її краще.
Не динарик, ну тут раніше, Серік казав, були мідячки, йому попадались. Ну і видно, валяється і скіфська кераміка, і черняховська, і хуторська даже. Так що не дивно, що вони тут попадаються. Ось така мені 2 копійочки попалась. Року не бачу, на жаль. Може, і бачу. Друзі, бачите рік? Я не бачу. Або 1911, або 99, хто знає. Відмию, прикріплю опис. Ладно, забираємо. Круто, царьок есть, динарик есть, почти все есть. Забираємо і ходимо. Друзі, всім привіт! І ви, як завжди, на каналі Копачі-Збирачі. І я виїхав на Черняхівське поле. Гляньте, його як передіскували, закрили влагу, чи як там називається, рівнесеньке, як футбольне поле. І ось пройшовся, мабуть, хвилин 20, то жодного сліда ще не побачив. То, я думаю, сьогодні знахідки будуть. Так що якось так. Приїхав походити сюди. І що? Що? У нас вчора був цілий день і всю ніч дощ, то трошки за ногами тягнеться. Ну нічого. Будем якось ходити. Гляньте, сьогодні сонечко вийшло, гляньте, не знаю, камера передасть чи не передасть, як все поле парує, висихає, вся виходить влага. Ладно, чому я, в принципі, включився? У мене була перша знахідка. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки і погнали дивитися першу черняхівську знахідку, друзі. А я її знайшов, уже трошки протер від землі. І ми бачимо, це у нас кусочок від фібули. Ну, спинка фібули, можна сказати. Так що перша знахідка є. І, я думаю, не остання. Ладно, лайкосик на удачу і погнали копати. А ось і друга знахідка не заставила себе довго чекати. Хвилин 5, може 7 пройшло, гляньте. Сигнал який був. Скака прига. Ну, все одно, так як ми на черняховських і скіфських полях копаємо всі сигнали, навіть хоч трошки відбиває в цвітне. Гляньте, я вже побачив. Це фібулка ще одна. Ще одненька фібулка попалась нам. Зараз її трошки підчистимо. О, та ця вже, можна сказати, ціла, тільки без голочки.
І без пружинки. Спинка від фібулки. І тут зацеп є, і тут все чітко. Ось така ще одна фібулка. Так що, друзі, вихожуємо. Мені цей коп вже подобається. Може, буде динарик. Типа Ауреуса чи ще щось. Ладно, ходимо. Друзі, ви тільки подивіться, ось посадка. Я ось хожу, я зараз покажу вам отак туди, сюди, вгору, вниз. І в самий низ ось підійшов, під самий-самий посадку. І гляньте, в мене сигнал був який. Як на фібулку. 12 в мінус пригав. І гляньте, друзі, кругляшок. Це кругляшок. Єсть. Єсть, мені кругляшок попався, єсть. Да. А хожу-то тільки хвилин, не знаю, 40 може. Ах, ладно. Ладно, жалко. З втратами, бачите, трошки надломаний. Ну нічого. І лемесний. Не срібний, будем шукати срібний сьогодні. Гляньте, це динарик, все одно. Те, що я шукаю, ну, я не знаю, вони мені так подобаються. Римська монетка. Круто. Просто бомбезна знахідка. Ну, за таку знахідку по-любому можна підписатися і поставити лайк. Забираємо хабарницю і ходимо, ходимо, не тратимо часу. Друзі, сигнал був як на проволоку. Гляньте, зараз я вам його покажу. 17. Такий більш-менш чіткий, ну ви подивіться. Я думав, проволока навіть і не показував. І тут дивлюся, дивлюся, лежить, гляньте, друзі. Якщо я не помиляюсь, то те, що я думаю, що це лунничка. Да. Наскільки я розумію, це так і є. Лунничка, гляньте, з петелечкою. З усім тут трошки лучики з втратами. А так все круто, чітко, вообще, друзі, оце лайкосик. Мені ще такої не попадалось. В принципі, вообще луночки ще не попадалось. Бачу тільки у відео. Ладно, забираємо, друзі, і ходимо вообще. У мене вже коп вдався. Вже навіть якщо нічого далі не знайду, то ну, це все вже просто круто. А ось є в мене ще кругляшок. Не динарик, звичайно, но був більш-менш такий чіткий сигнал. Думаю, викопав, думаю, включусь, покажу. Одна копійка, 1967 рік. Ось така копієчка. Да, краще був би динарик. Ладно, ходимо.
У мене такого копа ще не було. Друзі, гляньте. Гляньте, я розламав грудочку і побачив уже. Це ж пряжечка. Черняхівська пряжка. А може і ні, може і проволока. Ха, я думав пряжка. Хоча всяке може бути. Хто знає, як для проволоки дуже товста і гляньте, яка патіна. Ладно, заберем. А я так уже порадувався, думав, що пряга. Ну, хоча, може, вона і була. Ладно, забираємо, ходимо. Не включався годинки 3. Зразу так гарно пішло. Потім, друзі, виходив один домик. Ну, як я думаю, що там домик, багато кераміки валялося і чорних сигналів. І все, і далі що тишина. І ось пройшло, да, мабуть, годинки 3, і в мене вискочилась перша така спинка від фібулки. Да, довгенько хожу. Ну ладно, забираємо. Покручусь тут. Друзі, і ось я зачепився за слідуючий домик. Ну, я так думаю, що Черняховський стояв. Кераміка валяється, фібулка мені попалась. І я хожу, вихажую, і в мене був крутезний сигнал. Ну як, він був не крутий, якщо по-чесному сказати. Він був в чорний закидав, глибоченький. А потім як викопав, і я вже побачив кругляшок. Будемо надіятися, що це динарик, тому що викопав і поверху вже дзвонить чітко срібним. 63 якраз чітко, 63, 65 таке трошки скакає. І в принципі як дзвонить срібло. Ну а там зараз побачимо, <laughs> може і не динарик. Друзі, дивіться цей сигнальчик. 61. Ну він зараз скакав, тому що я його знайшов і гляньте, він на ребро став. На ребро. Друзі, так. Так, це він. Красень. Я думаю, буде. Зараз ми його майнемо і побачимо, що у нас тут буде. Круто. Я думав, вже сьогодні не знайду свого срібного динарика. А вона є, тим, що попав чітко на поле. Поле прибране, ніхто ще не ходив, жодного сліда нема. Ну, що у нас чи хто у нас? Друзі, ми бачимо, що це 100% динарик. Бачимо силует. Тільки чому він такий вшатаний, я вам це не скажу. Тут срібло завжди на цьому полі було бомбезне. Я тут динарики такі знаходив, що так дивишся, таке чувство, як наче тільки після чекана. А це такий або при житті його заходили, Поки він був в обіході, або так не пощадила земля. Нічого, забираємо. Срібло є, можна сказати, кусочок срібла, а не динарик. Ну, все одно. Знахідка бомба, лайкосик, погнали. Друзі, ось я і біля машини. Походив, погуляв, покопав. Фух, я задоволений, знайшов свої 1,5 динарика, можна сказати. І, в принципі, ну, все круто. Не так часто виходить. Ще тільки що до мене фермер під'їжджав. Я в нього спросив, запитав про сусіднє тут поле є хуторок. Зараз то після дощу ми до нього не доїдемо, а там стояла кукуруза, то запитував, чи прибрали, чи ні, тому що вона всю зиму стояла, ми скільки не заїжджали, була. Він сказав, що прибране, вже задісковане. Так що почекаємо трошки, буквально деньок-два, поки воно висохне, і ми приїдемо на той хуторок. Там такий бомбезний був хуторок, і срібло там у нас було, і прикраси були, і монетки були, все було. Так що, ну, по-любому ми туди заїдемо. Ладно. Сьогодні откопались. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте жирний лайкосик і погнали дивитися обзор знахідок. Друзі, а по знахідкам дивіться, мені попалось раз, два, три фібулки, потім кусочок від браслета, я вам його не показував, подумав зразу, що проволока, почав його ковиряти, дивлюся. Ні, не проволока. А чому почав ковиряти? Тому що дзвонила не так, як проволока. Потім, гляньте, яка мені штучка попалась. І, кстати, срібна, наскільки я розумію. Тому що било теж чітко, як динарик бив. Викопав, гляньте, тут якась штука була, вона кріпилась, і воно загнуте з усіх сторон. Ну, що срібло, це я впевнений на 99%. Патіна така, як потрібно, і все. Хто знає, що б це могло бути, то я ж кажу, пишіть, хто в курсі. Потім думав, що це буде пряжечка, ні, це попалась мені кусок проволоки, мабуть. Ось така штучка. Потім ось така якась штучка їхня попалась. От чого, може якийсь амулетик був, може якась пряга, хто знає. Потім луночка попалась, теж бомбезна. Перший раз я таку знаходжу. Жалко тільки, наскільки я зрозумів, ці лучики поломані, <laughs> обломані. І попалось мені ось такі два динарика. Але месний, жалко, що з втратами. І ось такий срібний. Бачимо тут силует, голова була чиясь. І тут з цієї сторони легенда. Ну, я думаю, почиститься і буде не бомбезний, не буде, по крайней мере, щось хоч видно. Ладно, кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І, кстати, пишіть, кому який коп нравиться більше, по хуторщині чи по динарикам, по скіфам. Ладно, до побачення всім.